Майбутні батьки перш за все мріють про те, щоб їх чадо народилося здорове і розумне. Але й не проти, якщо з великими зеленими очима, як у матері, чи смаглявою шкірою, як у батька. Не зашкодить також доброта бабусі і легка вдача дідуся. Виявляється, що сьогодні такі мрії можуть стати реальністю. Одна клініка у Лос-Анджелесі обіцяє реалізувати такі побажання батьків. Охочих багато, хоча процедура не з дешевих – вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Втім, хто ж економитиме на дитині? Наталя Корпал далі.
Уявіть, що ви могли би вибирати певні характеристики своєї ще ненародженої дитини, приміром так, як вибирається одяг з каталогу. Скажімо, голубі очі, руде волосся, ріст вище середнього, гострий розум. Лікар Джефрі Стайнберг каже, що він це може.
The technology is there now and the genes are there now. Um, we're having our eyes opened.
Технологія вже існує, і зупинити це неможливо.
Процедура називається передімплантаційний генетичний діагноз. Впродовж років вона використовувалася для лабораторної перевірки ембріонів, головно на вимогу батьків, які прагли зменшити ризик появи на світ дитини з вродженими хворобами. Шляхом створення ембріону в пробірці вчені навчилися з майже стовідсотковою точністю прогнозувати стать. Стайнберг вже допоміг тисячам людей вибрати стать майбутньої дитини.
Бізнес зріс у вісімдесят разів.
Business is up uh, literally eighty-fold.
Тепер він обіцяє, що невдовзі батьки зможуть обирати колір волосся і очей своїх нащадків. За його словами, він удосконалив цей метод і може посилити шанси на те, що в дитини будуть бажані батьками характеристики. Наскільки все це вдасться? Закону, який би регулював подібні процедури, немає, але деякі спеціалісти вважають, що їх треба створити.
Designing your descendants and seeking out perfection is the biggest slippery slope we could go on.
Моделювання власних нащадків, домагаючись досконалості, є найбільш слизькою канавою, в якій ми можемо опинитися.
Are the rich gonna be able to do it and the poor not?
Чи багаті зможуть робити це, а бідні ні?
Are we gonna create a kind of subpopulation of the genetically perfect as against everybody else?
А чи ми створюємо новий вид населення з генетичною досконалістю?
Дехто оспорює правомірність батьків вдавати з себе Бога.
You wonder about the, the, the motives of parents who were gonna be wanting to uh, design children for these traits, uh, rather than say, I just want a child and to love that child.
Чим мотивуються батьки, які хочуть моделювати характеристики своєї дитини, замість того, щоб просто хотіти дитину і бути готовим любити її без усіляких передумов?
Unconditionally, absolutely.
Між іншим, в нещодавно проведеному у США опитуванні дев'ятисот дев'яноста дев'яти людей, які цікавилися генетичними порадами, більшість підтримали ембріональну генетичну перевірку для усунення ряду серйозних захворювань.
Theoretically, I suppose.
Опитуванням, наприклад, виявлено, що п'ятдесят шість відсотків підтримали таке тестування для подолання сліпоти і сімдесят п'ять відсотків – розумової відсталості. А от на вулицях Манхеттена в Нью-Йорку ніхто з опитаних батьків не підтримав ідеї, зроблених на замовлення дітей.
You shouldn't mess around with it, with Mother Nature.
Не слід заважати матері природі. Нехай діти народжуються такими, якими вони є.
Let the babies come out the way they're supposed to come out.
Наталія Корпал, Голос Америки.